Ввечері, 24 серпня, на центральній площі Лисіченська пройшли масові гуляння з приводу Дня незалежності України. Городяни прийняли активну участь у відзначенні головного державного свята разом з родиною та друзями, відвідали площу перемоги, бо знають, що тут можна подивитися концертну програму, зустріти знайомих та взяти участь у різноманітних конкурсах та змаганнях. А от з приводу того, що Україна вже 21 рік є незалежною державою, містяни висловлюють різні думки для когось ця подія в історії дійсно вважається святом, а дехто не відчуває, що є незалежним громадянином незалежної країни. Я думаю, якщо все падьо, ну хоча б таким темпом, як зараз, хоча б, то может быть через ну, может быть, через 10 лет мы будем более независимы от, от других государств и будем жить лучше. Хотелось бы этого очень сильно. Что Любых праздник хорошо, что от, отмечается в нашем городе. И э, пусть так будет и всегда, Э, все такие мероприятия, которые нужны и детям, и э, нашим горожанам всегда приятно. И... Гулять по площади и с детьми. Насколько она независима, мне на сегодняшний день как бы трудно сказать, потому что очень много экономических проблем в стране. Вот. И может быть я не, не до такой степени заполитизированный человек, но я думаю, что шаг какой-то вперед, какой-то мы сделали. Во всяком случае, мы открыто можем выражать свои мысли, свои чувства. Ну, независимость это хорошо. Почему именно? свобода слова. Лучше жить стало вообще-то, да. Ну, так. А в чем вот лучше жить стало, вы сказали, в чем именно? Ну, может, и в денежном смысле даже, и как-то позволить себе можно больше. Лучше, ніж при совєтській власті. Просто гарний настрій людей свідчить про те, що святкувати цей день їм до вподоби. Правда, у деяких лисичан позитивні емоції з'являлися не лише з цього приводу, а ще завдяки нашій знімальній групі. Васу відділі началі улиба, томуштавилиба. Ну, що тут можна сказати? Нам приємно, що викликаємо у людей такі емоції. Хоча можемо і у ступор фести. Наприклад, як цих дівчаток, як виявилося, вони не в курсі. Скільки років Україна є самостійною державою? А от її символи знають. Скажіть, а ви знаєте сьогодні праздник? Знаю дінізавісимості. Аж то знайде вразі така кадарщина. Знаєте, знаєте? Коли Україна стала незавісими государством. Нет. Ці символи. Там. сімвали гімн флаг трізуб зустрічалися на нашому шляху такі люди, котрі й досі сумуть за радянськими часами. Да, для мене, лучше Союз. Для мене було і там Да стоїт свайплюси і мінуси і тут. Що ж, кому подобається жити спогадами про минуле, а хто йде у ногу із часом та приймає зміни. Але це свято День Незалежності України об'єднує усіх тим, що кожен любить свою батьківщину, країну, де народився, виріс та виховував своїх дітей. І пісні, які того вечора лунали зі сцени, наповнені саме любов'ю до батьківщини. Напередодні Дня Незалежності в місті запрацювало дві котельні по вулиці Червоногвардійська та в районі склозаводу. Лисичанськ тепломережа достроково завершила ремонтні роботи на цих об'єктах. У якості експерименту найближчі до цих котелень житлові будинки почали забезпечувати гарячою водою. Активізувалася проплата жителів за комунальні услуги в цьому гаду. Предприятие сумело приобрести все необходимые материалы для проведения капитальных ремонтов, текущих ремонтов, котельных и теплотрасс от этих котельных. Были погашены часть долгов за энергоносители. И получилось так, что мы смогли подавать воду от этих котельных двух. Решили в качестве эксперимента провести, это, поставить такой опыт, так скажем так. Наша администрация вышла на исполком с этим предложением, что есть такая возможность оказать абонентам услуги по горячему водоснабжению. Такое предложение одобрил. Галґарадської голови, думає Сергій Володимирович. Ось ця котельня забезпечує гарячою водою мешканців 9 дев'ятиповерхівок номер 36 та 46 по вулиці Гарібальді і будинку 24, розташованому на червоногвардійській. А цікавимось місцевих мешканців про їхні враження від несподіваних послуг одразу натрапити на таких людей не вдалося. До кого не звертались, мають або індивідуальне опалення, або водонагрівач. Валерій вийшов побавитися цигаркою, а ми у нього ну, про гарячу воду. Гаряча. Вчора десь в п'ять мився, ввечері. Нічого вода була. Ну, не то, що кипяток, ну нормальна вода. Миться, як зараз по літу, якраз хорошо. Все-таки краще, звісно, коли є гаряча вода. Ну а там, як його знать, знаю, як буде. Сказали, що буде постоянно. Да? Так? Ну, якщо буде, дай Бог. Будемо платити. За воду гарячу біля Дома. іншого під'їзду ну, теж Те, балакучі мешканці дякують думають, за надану гарячу воду. воду і одночасно поради владі дають. Подалась, подалась, хорошо дають молодці. Хоча противник там не сторонник кати власті, ні не го сильно сторонні. Ну кадані ділянки хорошо можуть ході си мають, вони діляють хорошу, молодці обіщали і дали гарячу воду, хорошу купатися. Може молодець, мер молодець, і ми радуємося два рази в день купаємося радості. <laughs> целый день. Вот с 25 числа, в день независимости так было чуть-чуть, а с 25, -го, 26, -го, сегодня третий день, хорошо дают. Надо сейчас, чтобы власть подумала, как, как ввести э, субсидии в горячую воду. Потому что когда давали летнюю субсидию, горячая вода была прочерк. То есть кому не входило в услуги, Перечень услуг комунальних не входило. А Щас пускай що з'яли спокійно. Люди, хто пользовался гарячою, то, то саме будуть платити. В Лисичанськ тепломережі кажуть: якщо мешканці цих будинків вчасно сплачуватимуть за гарячу воду, її надаватимуть споживачам і надалі. Решті лисичан, що проживають у центрі міста та в південних його мікрорайонах, гарячу воду подадуть з початком опалювального сезону, коли запрацюють центральні міські котельні. Це очень грамадна котільне. и очень громадный объем выполняемых и капитальных работ и текущих работ по ремонту котлы уже исчерпали свой физический срок поэтому требуют капитального ремонта сейчас заканчиваются работы и на, централь... на... на обеих центральных котельных по двум котлам замена экранных труб то есть для того чтобы в отопительный сезон у нас котлы не выходили из строя и были оказаны Работы услуги по отоплению качественно и в срок. Также жители нашего города, я думаю, наблюдали все. И в центре города, и, на, и в южной части города ведутся замены трасс больших диаметров и большой протяженностью. Так, в районе, в районе Дика были, была заменена теплотрасса диаметром 426 мм 110 метров. В районе музыкальной школы и прокуратуры, тоже видели диаметр 200, труба, тоже больше 100 метров поменяли теплотрассы собственными силами за собственные средства. В районе РТИ, в районе рынка тоже наблюдаете, значит, ведутся работы по замене теплотрассы тоже большого диаметра 426. На Осичанській водній станції пройшли щорічні змагання з веслування на кубок першого олімпійського чемпіона Донбасу Миколи Чужикова. Легендарний спортсмен на урочистому відкритті привітав учасників, дав настанови та побажав успіхів молоді. Кажу, дай Бог, щоб із вас хтось дійшов до тих висот, коли раді вашої перемоги буде грати гімн вашого государства. це... Почувствуйте на себе, как я в своє почувствовал, когда в честь моєї победы поднимали флаг Советського Союзу і в Японії далекої Японії то время гімн Советского Союзу. На свою малу батьківщину традиційно з'їхалися спортсмени з різних куточків України. В Луганской области, и быстрее всего, может быть, даже на востоке Украины, это одна из станций, которая на сегодняшний момент, водных станций, которая еще воспитывает спортсменов, можно сказать, в данном редком виде, таком как гребля. Это довольно-таки своенравный вид спорта. Интересно, детям это очень нравится. Сегодня идут финальные этапы, то есть финалы на дистанции 200-500 метров. Приймати будуть участь всі діти всіх возросту, як маленькі, так і зросло. В основному всі фіналісти. Розпреділяється борьба за перше, друге, третє міста за медалі. тому ну, як би дуже мало людей. І плюс ветерани, Заїзди ветеранів теж всі фінали. Досвідчені весловальники, ветерани цього виду спорту знову відчули силу та міць, тримаючи в руках весло. Багато з них до сьогодні виходить на байдарках. В сентябрі буде 50 років. стажу, как я сижу у лодке. 90% моего воспитанники все. Тот же Кириллов, который спонсирует наши соревнования. Было время, когда приходилось поднимать это дело. Думаю, соревнований нет, у нас ни, ни одних в городе. Есть олимпийский чемпион, ну надо же как-то отмечать. Ну вот, учредили Дню города, Кубок Чужакова. Протягом багатьох десятиліть Лисичанська школа веслування прищеплює молоді любов до цього виду спорту. Сучасна молодь має своїх кумирів, а тому хоче досягти певних вершин у цьому виді спорту. Микола Чужико для них приклад для наслідування. Ми його вважаємо. Це легенда, історія нашої греблі. Ну, звісно, олімпійська чемпіонка Інна на сіп'янка радомська Павло Кирилов, завзяти висловальник та спонсор змагань. Цим видом спорту він займається вже 32 роки. Першість міста з вислування на байдарках та каної його ідея. Благодарен этому спорту, поэтому и решил, если есть возможность, помочь. Просто встретиться тем же ветеранам. Встречи вообще это настолько помогают им, насколько я вижу, особенно взрослому поколению и нашему олимпийскому чемпиону. Поэтому каждый год у меня возникает эта потребность собрать народ, ударить веслами вновь по водной глади. І після этого задушевной беседы опять вспомнить то, как як... ты помнишь, як все начиналось. Як спортсмен як гарна людина, Микола Чужик устав для Павла Кирилова і для інших виснувальників справжнім натхненником. Я ж знаю, що це допомагає всім іншим, віддієво його, збиратися тут. Вже очень много нових ліц. В я настільки удивлен, положити в нашу Десь йде та слава. Отже, результати змагань байдарках такану на дистанції 200 метрів. Серед ветеранів переможцями стали Віктор Скрипниченко, Сергій Чумаченко, Олександр Собора, Юрій Попов, Іван Скорий та Андрій Салахіддінов. Серед жінок Ольга Казаченко та Світлана Ткаченко. Серед дітей перемогу на дистанції 200 метрів здобули Іван Зуренко, Степан Калашников, Владислав Гудій, Юлія Циганкова і Елизавета Молчанова. Товариська зустріч ветеранських футбольних команд Шахтар Лисичанськ та металіст Харків пройшла в нашому місці наприкінці минулого тижня. Команди зустрілись на стадіоні Шахтар на щорічному турнірі, присвяченому пам'яті екс-голови спорткомітету, організатору цих футбольних зустрічей Віктору Горбунову. Історію свою. эти матчевые встречи насчитывают, начиная с 89 -го года прошлого столетия. Они традиционны, поэтому сегодня мы рады встречать гостей из города Харькова. Прекрасно, когда общаются между собой ветераны спорта, поэтому... И городской совет, и городской голова поддержали это начинание. Вообще, вот уже Наверное, 30 лет, как мы встречаемся с Лисичанском, хотя турнир памяти Горбунова с 89 -го года. А вообще мы общаемся с 82 -го года, и вот с 82 -го года соблюдаются традиции, приезжаем, общаемся, играем. Но тут не важно, кто выиграет, кто проиграет. Главное, главное, что мы встречаемся. На футбольному полі було гаряче вболівальники гучно підтримували команди, які завзято пробували на міцність м'яча. Этот під дивизом проходить матч, как говорят, були і ми рисаками когда-то. Неопитні ребята. Ну і здоров'я дозволяє робити ті рухи, які вони способні. Ну а качество ігри это для нас второстепенно в движении и профессионализме больше присутствует харьковская команда они все таки участвуют регулярно на первенство в области харькова по среди ветеранов. Ну, а у нас просто э, собрались все ребята именно на этот матч. Несмотря как ну, бы на, на, на э, такой товарищеский статус этой игры, но когда выходишь на поле, там ты заряжен только на победу. Ваша команда очень хорошая команда, здесь много техничных игроков, и все игры проходят в очень напряженной борьбе. Да, если вот за эти 30 лет взять суммарно, э, ну да, перемест на нашей стороне, но каждый Раз Это в очень упорной борьбе. Это з разницей буквально там в один два м'яча. Ну і не завжди нам удалося виігравати. Але цього разу удача знову опинилася на стороні харків'ян. З рахунком 3-0 вони перемогли у цьому матчі. При цьому головної мети було досягнуто. Традиційна зустріч на Лисичанському полі відбулася.